Всім добрий день! З вами Олена. Сьогодні двадцять четверте липня. Ми з вами на ділянці полуниці. Хто слідкує, то знає. Ось тут десять соток наших. Цього року ми її вже демонтуємо. Ось так. Позавчора була обробка проведена десикантом. Ось так воно все гарно погоріло. Зараз покажу. Це все погоріло, де зелена. А ось вже все вигоріло. Будемо демонтувати, тому треба повністю спалити було, щоб легше зняти плівку, оскільки з плівкою дуже важко її потім вивести з ґрунту, витягнути. То ми будемо витягувати, не знаю, чи, чи вийде з каплею, все буду знімати, показувати, кому цікаво, оскільки дуже багато відео є, як е, стелити плівку, а як от її зняти, то немає. То ми будемо це все знімати, показувати. А ще можна її знімати, звичайно, є такі навісні прилади до трактора. А якщо в нас тут мало, то ми це все, все зробимо вручну, оскільки трактор, трактору розвертатися тут важко. У нас тут абрикоси ще на виїзді. І будемо підготовлювати ґрунт до посадки. Ще не знаємо чого, або ожина буде начис, або е, полуниця. Поки що е, на даний момент плани у нас демонтувати тут і переорати, звичайно, покропити від е, гербіцидом сплошним від бур'янів і посіяти еспарцет. Ставте коментарі, будь ласка, хто так робив, вже чула за еспарцет, що дуже гарно викорінює бур'яни, оскільки насіння зберігається, є таке, що і сотню років, то його вивезти практично неможливо, але те, що сходить, то будемо будемо обробляти, оскільки якщо земельна ділянка погано підготовлена, то потім важко це все на руки. Так як ми тут зробили, це все була така ідея фікс швидко-швидко, і потім бур'яни нас трошки заїдали. Так, десикант діє, порозказую ось так, тільки на наземну частину, це нам і треба зараз. Ну, все згоріло і можна буде якось потроху витягувати плівку і капель, капельну стрічку. Капельна стрічка вже не піде, напевно, нікуди, оскільки вона тут вже три роки, вона вже свою роботу виконала. Також там були прориви, ми з'єднували, оскільки є, були і миші, і собаки прибігали, ті миші хотіли ловити. Ось такий вигляд зараз має полуниця. З полуницею ми тут вже, я кажу, скажу, що не буде, а буде на другій ділянці. Два, там дванадцять соток. Ще хочемо собі посадити. Маємо, маємо саджанці сандри, щоб зрівняти її з брілою. Також буде ще по залишку на продаж, кого цікавить.
Звертайтеся, я залишаю номер телефона. Ось такий вигляд має після обробки. Ось зелене, ось. Пройшло буквально сорок вісім годин після обробки. Я бажаю всім гарного вечора. Пишіть коментарі, ставте лайки, бо давайте будемо розвивати український YouTube. Я вам всім бажаю гарного вечора та тихої ночі. Слава Україні!